Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті Європи 2020, 28 червня 2021 рік, 1/8 фінала. Стадіон національний у Бухаресті приймає матч Франція - Швейцарія 3-3. Бойова нічия в основний час і у серії після матчевих пенальті з рахунком 5-4 перемагає збірна Швейцарії. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей просто якийсь неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Збірна Франції, Діді Дешам, головний тренер команди, 3-5-2. Стартова розстановка французів: Уго Льоріс у ворота, Клеман Лангле, Кімпембе, Рафаель Варан, трійка центральних захисників, Нголо Канте, Поль Погба, Антуан Грізман, трійка півзахисників, Адріан Рабіо, Бенджамін Павар латералі, Карім Бензема, Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка збірної Франції. Головний тренер збірної Швейцарії Петкович, 3-4-1-2. Стартова розстановка швейцарців: Ян Зомер у воротах, Мануель Аканджі, Ельведі Родрігес, трійка центральних захисників, Фройлер, Граніт Джака, півзахисники, Відмір, Цубер грали як латералі, Джердан Шакірі грав як центральний атакувальний півзахисник, но більше Шакірі грав скоріше як ложна дев'ятка і справді. Сеферович та Емболо у нападі, це стартова розстановка національної збірної Швейцарії. Друзі, якщо казати про сам матч, то і справді французам важко було і справді на перших хвилинах. Швейцарська збірна і справді дуже та добре, та і справді швейцарці виглядали. Справді, друзі, Швейцарія дуже здорово виглядала. Франції було дуже важко і справді на перших хвилинах. І справді у Швейцарії дуже добре йшла гра. Ну і ось вона якраз та 15-та хвилина матчу. Збірна Швейцарії проводить свою хорошу атаку, проводить швейцарська збірна. Цубір виконує подачу до майданчика, Сеферович, удар головою, гол! Сеферович! 15-та хвилина матчу, 1-0 Швейцарія. Відкриває рахунок у матчі. Дуже швидкий м'яч забивають швейцарці. Французи реагують на цей пропущений м'яч. Команда Діді Дешама включається. Пару непоганих було атак у Франції, але ось реалізувати свої атаки французи все-таки не змогли. Пригадується пара непоганих і дальніх ударів. До речі, Франції, взагалі, якщо так казати, було дуже багато ударів. Але ось реалізувати свої нагоди французи все-таки не змогли. В кінці кінців завершується перша 45 хвилинка 1-0. І якраз то саме збірна Швейцарії виграє цей перший тайм. І справді Швейцарія дуже здорово і справді виглядала. І справді дуже важливий м'яч забив Сеферович головою. Ось, до речі, цей удар Сеферовича. І справді Сеферович дуже здорово і справді обирає позиції.
Головою це забиває! Забиває Сеферович! Ну і на цьому, відповідно, перша 45 хвилинка завершується і справді. А Кінгслі Коман на 46-й хвилині матчу поміняє якраз то Клемана Лангле. І справді Франції потрібно було справді ризикувати. Команда програє 0-1. А ось другий тайм картина матчу була абсолютно іншою. Хоча, в принципі, друзі, да, Франція непоганий другий тайм та розпочала. Тобто, і справді команда Діді Дешама відреагувала на цей пропущений м'яч на 15-й хвилині матчу від Сеферовича. Але і Швейцарія також непогано виглядала, команда швейцарський. Ось він, дебют другого тайму, Швейцарія проводить свою атаку. Замах! Робить футболіст Швейцарії падіння у майданчику, і це пенальті! Сеферович заробив право на пенальті на початку другої 45 хвилинки. Ось це так початок, ось це так початок другого тайму. Просто якийсь неймовірний старт другого тайму для національної збірної Швейцарії. І справді просто якийсь неймовірний старт. Вибачайте, до речі, пенальті заробив не Сеферович, а Цубір. Саме Цубір зробив ось цей замах. Но футболіст французької збірної, відповідно, правила то порушив. Правила то порушив, пенальті абсолютно чистий. І справді просто железнобетонний справді пенальті. Неймовірний шанс у збірної Швейцарії для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Це 55-та хвилина матчу. До речі, спочатку судді та пенальті не призначили, передивилася система відеоповтора. І да, пенальті. Пенальті. Вдається заробити команді Швейцарії. Рахунок 0-1. Ключовий момент поєдинку. Родрігес. Встановлює м'яч Родрігес. Розбігається Родрігес. Удар Льоріс! Уго Льоріс! Відбиває пенальті Родрігеса! Збірна Франції в грі! Французи в грі! Швейцарія не забиває. І ось мені так здається, що ось цей відбитий пенальті збірну Франції справді надихнув. Пару було непоганих спроб Кіліана Мбаппе. Франція тисне на ворота суперника. Створює моменти. І ось вона якраз та 57-ма хвилина матчу. Одна з таких непоганих перспективних атак Франції доводить до логічного завершення. Кіліан Мбаппе віддає передачу на Каріма Бензема. Карім Бензема п'яткою приймає м'яч. Карім! Карім Бензема! Гол!
1-1! Збірна Франції рахунок у матчі зрівняла на 57-й хвилині. Карім Бензема! 1-1, Франція забиває гол. І у мене таке відчуття, що ось цей м'яч, це відбитий пенальті Гуляріса, гол Карима Бензема, просто емоційно французам стало легше. 59-та хвилина матчу, Грізман! Антуан Грізман! Геніальна комбінація французів, Грізман! Вихід 1 на 1, удар! Воротар Швейцарії відбивається удар Ян Зоммер, але м'яч долітає до Бензема, Карім, удар, гол, 2-1, 2-1, 2-1, збірна Франції забиває гол! 59-та хвилина матчу, буквально за декілька хвилин. Буквально за декілька хвилин французи переламлюють матч з ніг на голову. Рахунок міг стати 0-2, але стає 2-1 на користь збірної Франції. Просто щось неймовірне і справді. Збірна Франції робить неймовірний характер, показує команда Діді Дешама. І рахунок стає в матчі 2-1, і у Франції була психологічна перевага. І у Франції та була та психологічна перевага. Де справді, да? До речі, вийде ще Тюрам, Сісаго, Жиру, Бамбу, Варгас, Васенхат, Махмеді, Гавранович, Шер. В цілому ще у Швейцарії з'являться у даному поєдинку. Рахунок 2-1, збірна Франції показала характер, французька збірна. Вдається підбити пенальті Гульяріс, відповідно, да, і відповідно це відбити пенальті, він справді команду просто-напросто психологічно ось надихнув. Франція була впевнена в собі. У Франції були хороші нагоди, які реалізувати команда Діді Дешама не змогла. Але ось на 75-й матчі Франція проводить свою атаку. Поль Погба отримає м'яч з метрів 24. Удар! Гол! Поль Погба! Що це за забитий м'яч на 75-й хвилині у виконанні француза? Як рукою кладе м'яч Поль Погба у самісінький дальній кут збірної Швейцарії. 3-1 французи роблять перевагу дуже-дуже комфортною. І здалося, що французи вже цей матч ну точно не віддадуть. Ну точно не віддадуть. 3-1, і психологічно була перевага у Франції. І справді, але команда Петковича, збірна Швейцарії не здається. Команда грає до кінця. У команди є надія. 81 хвилина, Швейцарія проводить свою атаку. По правому флангу Бабу, подача, Сеферович, удар, гол, 3-2. Швейцарія забиває гол. Швейцарія забиває гол. Швейцарія в грі. Швейцарія тут. 2-3. Команда Петковича один м'яч відквитала.
І ось цей м'яч, м'яч Сеферовича, він же Швейцарію надихає. Не можу сказати я, що Франція якось посипалася. Да ні, Франція продовжувала грати доволі таки впевнено. Французи були впевнені у тому, що вони цей матч дотримають до переможного кінця. Французи були у цьому впевнені, але в збірної Швейцарії були абсолютно інші плани на цей рахунок. 90-та хвилина матчу. Джака! Джака! Знаходить Гаврановича, Гавранович! Заходить на позицію. Зама Гаврановича, удар! Гол! Гол! 3-3! Що це за матч? Неймовірний камбек! Тепер вже робить швейцарська збірна. А потім ще й поперечка була в виконанні Камана на останніх хвилинах основного часу. Ну, в кінці кінців 3-3. Екстра тайми. По хвилин так 15 на обох команд таки очікують. Французи були все-таки ближчими, напевно, до забитого м'яча в овертаймах. Пригадується момент Бенджаміна Павара, коли Бенджамін Павар пробивав по воротах, його удар відбиває воротар Ян Зомер. Ну, в кінці кінців все вирішуватиметься у серії післяматчевих пенальті. Серія пенальті вирішує долю протистояння Франції і Швейцарії. В екстратаймах переможця не виявили. Перший удар б'є Гавранович. Гавранович б'є за Швейцарію. Удар, гол, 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 гол! Перший пенальті реалізували. Далі у Франції перший б'є Поль Погба. Поль Погба. Розбігається Поль. Удар, гол! Дуже спокійно пробиває Поль Погба. 1-1, Франція забиває гол. Фабіан Шер б'є другий удар за Швейцарію. Удар, гол! 2-1. Швейцарія свою спробу реалізувала. Олів'є Жиру б'є за Францію, удар Олів'є Жиру, і Олів'є Жиру забиває. Б'є точно Олів'є Жиру. 2-2. Мануель Аканджі б'є третій удар за Швейцарію. Б'є Мануель Аканджі і забиває. Забиває Мануель Аканджі. 3-2. За Францію б'є Тюрам. Тюрам, розбігається Тюрам і гол! 3-3. Маркус Тюрам б'є точно. Хоча Ян Зомер був дуже-дуже близький. Варгас б'є за Швейцарію, удар Варгаса, Гол! Хоча дотягується Гулярі за цього м'яча, але м'яч в сітці воріт. Кімпембе б'є 4 за Францію, розбігається Кімпембе. Удар, гол! Гол, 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 гол! 4-4. Збірна Франції забиває гол. Махмеді б'є п'ятий удар за Швейцарію. Удар Махмеді, гол! 5-4. Швейцарія свою спробу реалізувала. І ось Кіліан Мбаппе, п'ятий удар французам. Потрібно забивати. Кіліан Мбаппе проти Яна Зомера. Розбігається Кіліан. Удар! Ян Зомер витягує пенальті Кіліана Мбаппе. Збірна Швейцарії. Збірна Швейцарії робить просто якийсь неймовірний камбек. 5-4 по серії пенальті. Далі проходять швейцарці. Саме команда Петковича пройшла в 1/8 чемпіонату Європи 2020. Фантастика! Просто якась фантастика! 3-3. Матч завершиться в основний час в нічию. Матч завершиться в основний час в нічию. Але у серії післяматчевих пенальті саме Швейцарія перемагає. Да, друзі, просто якийсь неймовірний справді матч. Да, друзі, це був просто якийсь неймовірний справді матч з неймовірними емоціями. Франція Швейцарію переграла за усіма статистичними показниками: 26-12 це у нас удари по воротах, 8-5 удари в площину, 55-45 володіння м'ячем, ну і 8-5 за кутовими перевага було Франції. 5-2 за гольовими нагодами. 5 гольових нагод було у французів, 3 гольові нагоди команда Дід'є Дешама не реалізувала. У Швейцарії було 2 гольові нагоди, і одна гольова нагода була не реалізована. 623 передачі французів, 555 передач було точними, 89% точність передач. У Швейцарії 534 передачі, 453 були з них точними, 84% точність передач. За офсайдами 1-1, з 26 ударів у Франції 8 ударів в площину, 12 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт та 6 удари були заблокованими. Це у Франції. Ну, у Швейцарії 12 ударів по воротах, 5 з них ударів в площину, 4 повз ворота, 3 удари заблоковані були. 11-8 за успішними відборами, 64% успішності у Франції, 38 у Швейцарії, 2-5 по сейвам, 22-33 по винісі м'яча, 13-11 за перехопленнями. Ну і відповідно 14-13 це у нас порушення правил, 3-4 за жовтими картками. Знаєте, друзі, якщо підвести цей неймовірний матч, який відбувався в 1/8 чемпіонату Європи між Францією та Швейцарією, який завершився нічиєю 3-3 та по серії пенальті далі пройшли швейцарці, Це був неймовірний матч, де спочатку Франція показала характер, швейцарці вигравали 1-0, не забили пенальті, французи піймали кураж, забили 3. І здавалося, що Франція вже не віддасть цей матч, здавалося, що Франція спокійно, так знаєте, доведе справу до переможного кінця. І справді так здавалося, да, і справді, що все-таки Франція, ну, не віддасть. Ось все-таки так здавалося, що, ну, все-таки Франція не віддасть цей поєдинок. Але Швейцарія показала неймовірний просто якийсь характер. Команда Петковича зробила неймовірний камбек, забила два м'ячі у відповідь. Да, французи були ближчими до перемоги, якщо брати в цілому матч. Але Швейцарія показала характер, і я вважаю, що команда Петковича цю перемогу все-таки награла. Ну що ж, друзі, прикидали ми цей неймовірний матч, який відбувався на чемпіонаті Європи 2020, 28 червня, 21 рік, 1/8 фінал, стадіон Бухарест, Франція, Швейцарія, 3-3 у серії пенальті з рахунком 5-4. Далі пройшла команда Швейцарії. Бажаю вам, друзі, тільки добра та тільки щастя в житті. Найголовніше, що, друзі, правильно, ну для мене найголовніше, щоб ви усі та були щасливі. А бережіть себе, мої любі друзі, будьте найголовніше щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Побажаємо Франції та Швейцарії всього самого-самого найкращого. Усім нових зустрічей.